Переїхавши до Америки, дуже зрадів тому, що побачив біля свого двору групу диких індиків у Америці. Вони ходили по вулицях, прямо ціла зграйка така, знаєте, красивих, здорових, гарних, смачних індиків. І коли він побачив їх, він дуже зрадів. Він сказав: ти дивися, самі прийшли до мене. Тихо відкрив ворота і, знаєте, помалу-помалу і загнав їх у свій двір, закрив. Ну і, знаєте, вже готовий був готувати бульйон з тих індиків. Але його, знаєте, коли він зайшов до хати, в короткий час він почув, що якась сирена і крики біля його двору. Він не зрозумів, що сталося, відкрив двері, до нього підскочив рейнджер, такий, знаєте, поліцейський спеціальний, наставив йому пістолет до дверей руками, ноги в ширину. І почав його обшукувати. Він каже: що ви хочете з мене? Що ви хочете? Що я зробив поганого? Вони його в сторону заходять, а індики вже в загорожі. Він каже: ви, каже, оштрафовані на таку-то суму. Виїхала друга сім'я, це були баптисти. Ті індики не крали. А ви знаєте, в Америці індики ходять вільно, вони ходять, ну, як хочуть, там ніхто їх не рухає. Так само косулі і все таке. Баптисти виїхали, мені розповідали, це реальні історії життєві. І їм вирішили збудувати дім. Взяли машину, виїхали в гори, набрали каміння, привезли собі, висипали і вже готові будувати каміння. Через короткий час, коли вони викопали траншеї, вже знову поліція була. І оштрафували їх. Вони: за що? Та ми нічого нікому зла не зробили. Бо ви взяли те, що брати не можна. Так то каміння. Так то державне. Вам треба було купити в магазині. І я можу вам розказати масу таких кумедних історій, які колись комусь дорого коштували. Питання, в чому проблема? Вони виїхали з одної країни, приїхали в іншу країну. І виявляється, там не так, як у цій країні. Там зовсім інші закони. Я хочу вас запитати, а ми з вами перейшли з одної країни в іншу країну. Переходили ми чи ні? В яку ми країну перейшли? З якої? Ми перейшли з земного царства куди? В небесне царство. А скажіть мені, будь ласка, а там ті самі закони, що в земному? Чи є якась різниця?
Справа в тому, що часто люди приходять з світу в церкву, а церква – це представництво Царства Божого. Ви згідні зі мною, так? Це ж фактично якби осередок Царства Божого на землі. І люди приходять і приносять свої закони в церкву. Ви згідні зі мною? І вони пробують усіх підтасувати під себе. І в них появляються проблеми. Проблеми з здоров'ям, проблеми з роботою, проблеми з грошима, проблеми з відносинами в сім'ї. Маса проблем. І вони не розуміють. І до Бога прийшов, і хрестився, і молюся, і проблеми. А чого проблеми? Чому небесні рейнджери вже стоять біля нас і штрафують нас здоров'ям, грошима? А дехто, ви знаєте, і життя віддає через те, що грубо і нагло веде себе в церкві. Ви згідні зі мною? Написано в Біблії про це чи ні? Каже, багато з вас, ті, хто негідно ведуть себе в церкві, приймають причастя, пригадуєте, негідно, і таке інше роблять негідно, то вони і хворіють, а дехто каже, і заснув, написано в Біблії. Ми маємо приклади Ананії і Сафіра, пригадуєте? Вони сиділи на зібранні і почули голос Духа Святого, який їм говорив: ви бачите, люди жертвують для бідних. Чи не хотіли б ви чимось пожертвувати? І вони між собою, знаєте, думали кожен собі, бо Дух Святий говорив і з одним, і з другим. І вони прийняли собі рішення, потім між собою поговорили, що у них є кусок поля, продамо поле і роздамо. Пригадуєте? Вони, здається, і прийняли рішення хороше, і все таке правильно. Але коли прийшлось, продали поле, то виявилося, що що? Багато треба було віддавати, бо Бог благословив, щоб гарно продати, гарна була сума. А вони подумали, ну трохи дамо, трохи не дамо, трохи лишимо. Чим закінчилося? Коли вони прийшли і положили гроші перед апостолами, то там відбулася розмова, пригадуєте, і спочатку впав мертвий один, потім впала мертва його жінка. Питання чому? В чому проблема? В чому проблема? Людина не може зрозуміти, що вона прийшла з світу куди? Царство Боже, де діють зовсім інші закони, інші принципи, інші підходи до життя. Не можна вносити гріх в церкву. Не можна, бо ти страдати будеш. За цим наглядають небесні наглядачі.
Я не говорю за пасторів, за пресвітерів. Бо пастор і пресвітер, він слуга, який служить. А я маю на увазі ангелів. І ви знаєте, коли одного разу треба було вести народ через пустиню, Бог сказав: я вам дам ангела, який буде вести вас. Пригадуєте? Ангела завіту. Тобто він натякнув на те, що цей ангел буде діяти по завіту. Ми зараз про це поговоримо. І каже, дивися, слухайся його. Бо він який? Він, каже, особливий, він святий. І щоб він не поразив тебе через твою легковажність і твою байдужість і неправильне відношення до того завіту, який я з тобою склав. В книзі Єремії, 11 розділі, давайте відкриємо з вами Єремії, 11 розділ. Господь звертається до Єремії з такими словами з першого вірша. Уважно дуже послухайте через призму сказаного. Єремії, 11 розділ з першого вірша. Слово, що було до Єремії від Господа, кажучи, послухайте слів заповіту оцього і будете їх говорити юдеям і мешканцям Єрусалиму. І скажеш ти їм, так говорить Господь Бог Ізраїлів. Проклята та людина, що не слухає слів завіту цього. Ви чуєте? Про що йде мова? Проклята та людина, що не слухає завіту цього, що його наказав був я вашим батькам того дня, коли їх вивів із краю єгипетського, із залізного горна, говорячи, слухайте мого голосу. Дайте, будь ласка, четвертий вірш. Слухайте мого голосу і робіть усе те, що я накажу вам, і будете ви народом моїм, а я буду вам ким? Богом. П'ятий вірш. Щоб я виконав присягу ту, щоб я виповнив ту присягу, якою я вашим батькам присягав дати їм край, що тече молоком, як сьогодні. А я відповів і сказав: Амінь, Господи, амінь, Господи. І Господь сказав: іди й проголошуй, що ви народ завіту. І я вашим батькам дав завіт, і я пообіцяв зробити для вас благо. Тому виконуйте завіт, який я поставив. І далі по тексту ми читаємо, що написано є, що коли він говорив до них, вони його не послухали. Давайте почитаємо восьмий вірш. Восьмий вірш говорить: та не слухали і не прихилили вони свого вуха, і кожен ходив за завітом.
За впертістю злісного серця свого. Ви чуєте, хто як за чим ходив? Ми бачимо дві рушійні сили, які тобою мають керувати. Або заповіт, який Господь дав тобі, тобто Слово Боже, або що? Друга яка рушійна сила, яка тобою може керувати? Ми читали тільки що. Упертість серця твого. Скажіть, будь ласка, в земному царстві що керує людьми? Завіт Божий, Слово Боже чи упертість серця? Що керує у світі? Заповіт Божий чи упертість серця, дорогі брати? Упертість серця. А в Царстві Божому і в Церкві Божій що має керувати? Слово Господа. Слово Господа. І ось ми бачимо, що це проблема спокон віків в народі Божому. Коли проходили покоління і їх повертали до Слова Божого, що ставалося з народом, коли Слово Боже брало верх? Народ розцвітав. Наприклад, перший етап правління Соломона. Пригадуєте, срібло не вважалося за цінність. Скільки було золота і срібла. А що сталося на кінець, коли він знехтував Словом Божим? Що сталося? Брати і сестри, на балконі, я вас теж бачу. Що сталося з ними? Відійшли від Господа. А що сталося з їхньою економікою? З їхнім життям? Що сталося? Вони збідніли, бо написано, що вони сказали, що Соломон такі податки на них наложив, що вони не могли їх що? Понести. Ви знаєте, якщо ми досліджуємо з вами, недавно я був на програмі «Дорогами християнства», і ми там говорили на цю тему. В Європі приблизно тисячний рік нашої ери, приблизно тисячні роки, коли цей період. У Європі темне середньовіччя, запустіння, жорстокість, грубість, палять людей на вогні. А Русь, Київська Русь розцвітає. При правлінні, пригадуєте, Володимира Ярослава. Чому вони процвітали? Паралельно дві, здається, частини Європи. Це була східна та була західна. Тому що християнство в цій Європі було зовсім інше, не таке, як у західній. Коли дослідники проводили розкопки, вони знайшли у Києві біля 1000 церков. Кажуть, десь є такі дані від 500 до 700, навіть є дані, от різні є дані. Питання, що це були за церкви? Прямо фундаменти, знаєте, таких будов на таке маленьке місто на той час.
Це не було, друзі мої, це не було те православ'я, про яке ми сьогодні говоримо. Це було зовсім інше, зовсім інше християнство. Це були так звані домашні такі церкви, де вони збиралися. І ви знаєте, були спеціальні такі ченці, ну, спеціальний нижчий священничий сан, які служили прямо в сім'ях, в родинах. Вони вивчали закон Божий, Слово Боже, щоб знати, як їм вести себе. І мені прийшлося ще раз повторити працю, яка називається «Слово про закон і благодать». Може, ви читали цю працю, так? Іларіона. І ось коли читаєш цю тему, це проповідь проповідника Іларіона, християнського проповідника, ви знаєте, скільки там цитат біблійних? Це проповідь. Ми сьогодні в своїх проповідях, ми, пастори адвентистів, які будуємо свої проповіді на Біблії, ми не вживаємо так багато текстів біблійних. Бо якби я зараз почав оперувати так багатьма біблійними текстами, ви б поснули всі. Тому що дуже багато інформації. А там у своїй проповіді, яку він проголосив тоді в Києві, там стільки цитат біблійних, що я подумав собі, яка це має бути аудиторія грамотна, щоб розуміти Слово Боже. Так глибоко. І там настільки глибокі думки, що я поражався. І я подумав собі, яка була церква в нас в Києві в той час? Тисячний рік. І яка церква на сьогоднішній день? Яка різниця? Тому ми з вами йдемо до відродження християнства, справжнього християнства, яке базується на Біблії, не на традиціях, не на переданнях, не на якихось байках людських, притчах і різноманітних там видумках. Християнство, яке базується на Біблії, яке вчить не просто, щоб знати там історії біблійні, але щоб знати закон Бога твого, до якого ти прийшов. Щоб ти не порушував елементарні речі, які тобі Бог сказав, не роби цього. Щоб не було так, що ти навіть не знав, що це робити не можна. Як нам досягти цієї мети, скажіть мені? Залишимося так прихожанами, пастор, як соловейко, буде співати проповіді, а ми будемо приходити і уважно слухати і говорити. Тут пастор добре сказав, тут пастор погано сказав, а пастор отак, от пастор осяк. Чи може ми сядемо і почнемо Біблію досліджувати? Як ви думаєте?
І нарешті ми візьмемо не просто суботню школу, традиційно, але дійсно в руки Біблію візьмемо і почнемо досліджувати суботня школа, що була інструментом процесу дослідження Біблії. І малі групи, і домашні церкви, які ми з вами започаткували, і наші робочі участки, які ми створили. Для чого ми їх створили, ви мені скажіть? Дорогі мої брати і сестри, скажіть, для чого ми створили домашні церкви і робочі участки, які ми з вами разом творили? Для того, щоб ми могли вивчати Слово Господа, розуміти Його і виконувати повеління Його, чи ні? Я так розумію. Тому, дорогі мої брати і сестри, коли у вас є бажання щось в цей час робити, коли зустрічається робочий участок чи домашня церква, щоб ви знали, що це бажання не від Бога. Я вже вам сказав. Тому що це бажання не від Бога, це бажання від дьявола. Бо він хоче відволікти вас від чого? Від дослідження Біблії, від служіння ближньому, від поклоніння йому. Тому дуже вас благаю, іменем Господа прошу вас, не запустіть цю справу, не залишіть її. Збирайтеся в ваші робочі участки, в ваші робочі групи. Вони будуть для дослідження Біблії, вони будуть для праці, для молитви. Тому що в великій громаді ви погубитеся. А в маленькі групи ви будете сім'єю, підтримувати одне одного. І тоді ви відчуєте, коли ви будете шукати волю Господа, ви відчуєте, що? Коли ви робите крок до Бога, що стається? Бог скільки років робить кроків до тебе, коли ти до Бога крок робиш? Скільки? Да, 10 кроків. Тому нехай Бог поможе нам, щоб ми з вами шукали Господа, щоб ми знали волю Його. Що Він від нас хоче в 21 столітті? Що мені можна, що мені не можна? Де мені сил взяти, щоб виконати те, що я повинен виконати? Інакше, друзі мої, інакше ми ніколи не переживемо того відродження, про яке ми з вами говоримо. Поступово буде падати тьма і буде покривати народи. Або ж світло від нас засвітиться навколо всім. Ви знаєте, у Львові є і тут є кондитерська фабрика. Я тут так не чув, бо я далеко так не ходжу біля неї. А у Львові є кондитерська фабрика. Я там жив, в тому районі. І коли я ходив попри ту фабрику, ви знаєте, що я чув від тої фабрики завжди? Там такі були запахи, що я думаю собі, краще, щоб я сюди не йшов. Чому від тої фабрики такі запахи йшли?
Бо там такі процеси відбувалися. О, треба нам так жити, щоб від нашого дому молитви і від нашого життя кожного з нас, щоб що йшло? Світло. Оце світло. А воно тоді піде, коли ми будемо з вами в Слові Божому постійно перебувати, роздумувати, вчитися, жити ним. Люди відчують це, і вони потягнуться до цього світла. Бо так написано є. Встань і світися, і до тебе потягнуться народи. Так сказано чи ні? Тож встань і світися, Єрусалиме, і потягнуться до тебе народи. Амінь. Давайте помолимось. Господи Боже, Ти знаєш наш час, 21 століття, століття суєти, століття беззаконня. Ти бачиш, що й воєнні дії, і напруга у світі зростає. А ми, Господи, перед Тобою стоїмо. Поблагослови нас, Отче. Дай нам мудрості заховатися в Тобі і в Твоєму Слові, вивчити Твої повеління, щоб не порушувати їх, вивчити волю Твою, щоб догодити Тобі, щоб Ти нас захистив у цей тяжкий час і щоб ми могли багатьох ще спасти для слави Твоєї. Во ім'я Ісуса Христа, Господа нашого, вислухай нас. Амінь.